Що ви пристали до хлопців?
Вони мене хотіли збити. Вони мене хотіли збити на машині.
Я бачив, я бачив, як ви стали. Який розшук? Слухай, ти хто такий, що ти розшук хочеш?
Є у нас розшук.
Здійснюється перевірка військово-облікових документів у
У нас є розшук.
Так ви не серед дороги перевіряйте.
громадян.
Ти що мені доказуєш?
Та я, я, я лиш...
От, тобі достатньо?
Все.
Перевірив.
Все?
Чекайте, чекайте.
Що чекати?
Що чекати?
Мені двадцять три роки.
Здійснює, ну я, я розумію,
Блядь,
Добре, я
здійснюється по базі
піздець.
почекаю.
Піздець наглі, блядь.
перевірка і все. Не більше.
Добре, я почекаю.
Все в рамках чинного законодавства.
Яке законодавство? Ви стали, де ви стали машиною?
Я йшов там. На тротуарі я був.
Я бачив, що машина стала. Повилітали з неї. Блядь. Ти мало треба було поломити, взагалі побити вікна в тій машині. Блядь, обнагліли, блядь. Вояки хуєві.
А чого ви доганяєте?
Ти показуєш просто паспорт двадцять три роки, йдеш собі спокійно.
Він показав,
Будь ласка, ще раз.
У тебе немає ніяких питань.
це цього ще недостатньо.
Мені, мені покажи.
Все, нема питань.
Та ну, ну не так же в очі.
Ну візьміть самі своїми руками.
Зараз.
Блядь, наглі.
Кузько Владислав Валерійович.
Ні, ви, ви...
Питань до нього немає ніяких. Просто коли людина тікає, вона типу вже підозрюється. Да?
Так зараз вона мусить тікати, хлопці. Капець.
Ви не в розшуку, все нормально, так.
Ну, бачиш?
Все.